Лікування та консультації, сучасне медичне обладнання, досвідчені лікарі. Ми вперше на Івано-Франківщині зробили операції на відкритому серці. З турботою до всіх і кожного. Лікувально-діагностичний центр «Сімедгруп». Ми піклуємося про вас.
Вітаю вас, любі друзі! Ви дивитесь програму «Здоровим бути модно» та я її ведуча Юлія Бондар. Здоров'я – це те, що дається нам при народженні, тому ми не дуже його цінуємо, а отже, маємо загрозу втратити. Щоразу, як в нас виникає якась симптоматика різноманітних захворювань, ми, звичайно, звертаємось до спеціалістів. І які методи існують діагностики, ми сьогодні з вами про це трошки поговоримо, розберемося в цьому запитанні. І наш гість розповість нам про те, які існують методи діагностики, а саме розповість нам про е, такий вид, як магнітно-резонансна е, томографія, комп'ютерна томографія та У З Д. В нашій студії прошу вітати нашого гостя Івасюк Уляна Дмитрівна, лікар-рентгенолог у клініко-діагностичному центрі «Сімедгруп».
Вітаю.
Пані Уляна, розкажіть, будь ласка, е, коротко, що таке магнітно-резонансна томографія, що таке комп'ютерна томографія. Будемо дуже уважно вас слухати.
Перш за все, що лежить в їхніх принципах. В ядерному магнітній томографії стоїть фізичний принцип ядерного магнітного резонансу. В комп'ютерній томографії це є наша звичайна рентгенівська трубка, тобто іонізуюче випромінювання. Що є шкідливим, що є менш шкідливим? Все-таки К Т вважається методом шкідливим, тобто він несе певне радіаційне навантаження на людину. Метод М Р Т є методом менш шкідливішим, тобто він є безшкідливим майже. Хоча ця версія є до кінця ще не вивченою. Так, для жінки, яка перебуває в цікавому становищі, тобто в першому триместрі вагітності, метод є цим забороненим.
Угу. Вагітна. Вагітність?
Всім решта кажуть, що його робити можна. Ну, звичайно, не зловживати. Він ще до кінця є не вивченим.
Скажіть, будь ласка, от є метод з контрастом і без контрасту. Що це? Яким чином вони відрізняються? Дуже цікаво нам про це почути.
Так, звичайно, є хворим, тим, яким робити потрібне обстеження виключно з контрастуванням. Для цього внутрішньовенно ми вводимо спеціальну речовину – контраст. Він з током крові розноситься до інших органів, і в міру того, як хто в собі його накопичує, ми можемо сказати, що то є за утворення. Все-таки ж більшість злоякісних новоутворів, всі вони є гіперваскуляризованими і інтенсивно в собі накопичують цю контрастну речовину. Все-таки, якщо це є хворі з нейрохірургії, лікар, нейрохірург ж може чітко сказати їхні розміри даного утвору, розташування і подальшу тактику ведення даного хворого. Він є операбельним, неоперабельним, оперувати, не оперувати, спостерігати, що далі з цим утворенням буде.
Ну, тобто я зрозуміла, що от контрастування – це фактично для того, щоб краще побачити саме новоутвори і частіше за все це для онко, да?
Звичайно. Так, так. Інколи є такий вид пухлин, той, який зовсім контрастної речовини в себе не накопичує. Ще є випадки, як ці от утворення, роблячи знімки без контрастування, є абсолютно невидимими. Тільки з контрастом ми можемо їх чітко бачити. Також в наш час є така хвороба, та, яка, на жаль, стала тепер дуже частою, то розсіяний склероз. Він більш характерний для людей віці такого працездатного, він також іде для інвалідності нашого населення, на, на жаль.
Старше.
І роблячи обстеження з контрастуванням, ми можемо чітко сказати, то хвороба ця є активною, неактивною, що далі з нею робити. Все-таки воно от допомагає лікарям в дальшій тактиці ведення цього хворого.
Ну, скажіть ще так, М Р Т для чого назначають, що дає можливість побачити лікарю, і комп'ютерна томографія, що дозволяє побачити лікарю.
Ем Ер Те метод такий для кращої все-таки візуалізації тканин м'яких, наприклад, головного та спинного мозку. Аналогів для спинного мозку, на жаль, не існує, тільки Ем Ер Те. Для внутрішніх органів. В той час, як хворий йде на ультразвук, він робить У З Д-обстеження, там щось знаходять. От утвір, ж певного виду утвір.
Угу.
І ми вже зможемо, дякуючи нашим методам, сказати більш точніше, що то є за утворення. Звичайна ж киста, незвичайна ж киста, щось зв'язане з онкологією більше. Ем Ер Те також є незамінимим в пошуку утворів у м'яких тканинах, тобто в м'язах, тобто це може бути і в жіночих та чоловічих статевих органах. Також у плані хребта міжхребцеві грижі. В наш час їх є, на жаль, є дуже-дуже багато віців, дуже в різному, від віку і вісімнадцяти років, і значно старшого віку.
Дуже багато. В вісімнадцятому ро-, вісімнадцятирічні люди вже...
Так, так, звичайно, є, на жаль, і в цьому віці також.
Це шок для мене взагалі, друзі.
Е,
Я би радила всім, ну, я думаю, що пані лікар до, на, до мене приєднається. Я би радила всім мамам, татам, батькам, бабусям і дідусям обов'язково час від часу обстежити своїх дітей, тому що підлітки мають грижі. Це, це жахливо.
на жаль, воно зв'язане з немотивованими фізнавантаженням. Дуже часто хлопці, які ходять в спортивний зал, то займаються самотренінгами, так, от, на жаль, от, також це їх також стосується.
Хочуть бути красивими і модними, так?
Стосовно комп'ютерної томографії, все-таки метод є в часі, він йде значно менше часу, ніж М Р Т, і цей метод дозволяє обстежувати хворих, наприклад, з, після різних Д Т П, з різними травматичними ушкодженнями хворих, в яких є клаустрофобія.
Травм. Угу.
На жаль, для М Р Т один такий з мінусів, з нюансів, те, що хворий перебуває в замкнутому приміщенні.
Угу.
Не кожен може це все винести.
А це довго потрібно?
І ми радимо, тривалість обстеження е, коливається від десяти хвилин і до години часу. У залежності, що ми обстежуємо.
Ну, в принципі, не так довго.
То так здається нам, а от насправді, як хворий то лягає, все значно по-іншому. Також є такий ще нюанс, от не всім людям можна робити М Р Т. В кого є вже в тілі метал?
Угу, угу.
Наприклад, вставлені якісь пластини, хто знаходиться після шунтування, після стентування клапанів. Так що все-таки є ряд протипоказів, яких, на жаль, ми робити М Р Т не можемо. Його то замінюємо іншим методом комп'ютерної томографії.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи потрібна для цього якась спеціальна підготовка до М Р Т чи до К Т?
Все в залежності від того, що ми хочемо з вами оглядати. Все-таки, якщо це стосується головного мозку, спинного мозку і опорно-рухового апарату, то, зокрема, суглоби, хребет, кістки, ніякої попередньо готуватися не потрібно зовсім. Все-таки, якщо воно стосується внутрішніх органів, бажано йти наче і з вечора Якщо в людини регулярний стілець, клізми ставити не потрібно, а якщо він нерегулярний, все-таки бажано ставити клізму. Що стосується органів малого тазу для жінки, е, оглядаємо матку, додатки. Чітко потрібно здати день менструального циклу.
Угу.
Для мужчини, звичайно, що підготовки жодної не потрібно.
Не потрібно.
Так.
Скажіть, будь ласка, якщо людина раз в рік, або, ну, як часто можна проходити взагалі магнітно-резонансну терапію? Раз в рік, раз на півроку, ну,
Гляньте, е, якихось чітких меж і обмежень в часі абсолютно немає. Все воно робиться в міру того, наскільки воно потрібно для вас або для вашого лікаря, той, який хоче знати, що, що у вас робиться з часом.
потрібно.
Але все-таки бажано то цим методом не зловживати.
Угу. Тобто, все ж таки, ну, раз в рік достатньо.
Тільки робити в міру необхідності. Я думаю, що достатньо тільки в тому випадку, то якщо є скарги. А якщо скарг, то жодних немає,
То можна, в принципі, не проходити.
прийти і так собі глянути, це воно трохи неправильно. Все-таки от має бути чітко скерування лікаря і, звичайно, ваші скарги, що з вами не так.
Угу. Зрозуміло. Тому що я особисто для себе думала, що можна просто прийти і себе поглянути.
Ну, все-таки, напевне, не бажано.
<laughs> Але це не так.
<laughs> Так.
<laughs> Добре, але чи може стати такий метод дослідження попередженням онкології, різноманітних таких серйозних захворювань? Тобто, якщо людина, лікар порадив людині звернутися, чи варто їй все ж таки не заощаджувати свої кошти, а піти і перевіритися? Чи можна просто махнути рукою і сказати, ну, я і так все про себе знаю.
Все-таки весна. Все-таки, знаєте, от як методом скринінгу не варто робити обстеження, перше місце ставити М Р Т. Для цього необхідно зробити У З Д, здати певний ряд якихось аналізів. Якщо вже в них будуть зміни, вже йти на М Р Т. Так взяти і просто воно є зовсім не потрібне. Часто дивимося і бачимо абсолютну норму. То є ваш потрачений час, кошти, абсолютно намарне. Все-таки найкраще вже йти, якщо нам потрібно щось уточнювати.
Дорогі друзі, давайте зараз передивимось коротке відео про якраз цей метод дослідження магнітно-резонансну терапію. Дивимось.
Магнітно-резонансна томографія займає від п'ятнадцяти хвилин і до години часу, залежно від медичних показів. Пацієнтам рекомендують приходити у зручному одязі без металевих аксесуарів. Протипоказаний метод тим людям, які мають імпланти з магнітних металів, таких як ендопротези суглобів, кардіостимулятори, слухові апарати тощо. Хто носить зубні протези, хвилюватися не варто. Не бажано також обстежуватися жінкам у першому триместрі вагітності та людям, що мають старі татуювання на тілі, оскільки вони можуть викликати опіки.
Ну що ж, ми побачили, кому не можна, які є протипокази, але все ж таки скажіть, з вашої практики, хто більше до вас звертається? Молодь, старші люди, жінки, чоловіки? Ну, що скажете? Хто більше хворий?
На жаль, у нас час хворіють всі одинаково, що молодь, що діти, що люди літнього віку. Так, люди літнього віку більше звертаються зі скаргами на звичайний головний біль. Ми обстежуємо їх, бачимо зміни, які вже йдуть з віком. Стосовно людей ж більш такого віку молодшого, на жаль, велика кількість онкології. На жаль, хворі йдуть вже тільки в тому випадку, як вони вже йти, грубо кажучи, своїми ногами вже не можуть.
Та ви що?
На жаль. Стосовно діток є маса різних вроджених вад, всього, як головного мозку, так і спинного мозку, так і різних внутрішніх органів. Так що в наш час, якщо є тільки найменші скарги, є якісь чи покази, чи взагалі бажання, що бачити, що щось не так, все-таки ліпше перевіритися, пересвідчитися, що у вас все гаразд, ніж проходити вже в такому етапі, як, на жаль, вже зробити ніхто нічого не зможе.
Ну що ж, друзі, бачимо, з почутої інформації можна зробити висновок. Не потрібно боятися обстежень, не потрібно боятися йти до лікарів, щоб вони вам щось знайшли. Потрібно йти до лікарів, щоб дізнатися, що з вами все в порядку. І не варто на цьому заощаджувати. Дякую вам, пані Уляно, що завітали до нас в гості і розказали нам таку цікаву інформацію. Я переконана, що всі без винятку наші глядачі обов'язково для себе її зауважать, вона буде для них корисна і принесе багато, звичайно, корисного в їхнє життя.
Сподіваємося. Дякуємо вам.
Друзі, ще поговоримо про такий метод дослідження, як ультразвукова діагностика. Але перш ніж поговоримо з нашим наступним гостем, давайте подивимося відео.
Які методи діагностики ви знаєте? Здоров'я.
Е, ультразвукова діагностика, е, рентген-діагностика. Е, які ж
Ви з ними стикалися?
стикалася.
А як ви вважаєте, їм варто довіряти?
Я думаю, що варто.
Ви прийшли до лікаря-діагноста, і вас можуть на щось коректувати, а можете ви самі захотіти щось перевірити.
Ага.
От якому, якому методу ви довіряли? Наприклад, М Р Т, К Т, У З Д, аналіз крові тощо.
Аналіз крові в першу чергу, та як я проходжу на наркологічний кожен рік по своїй професії. Другий вже йде так як хірургічний. І, як ви казали, У З Д.
У З Д, М Р Т, К.
Так, все.
Це ті методи, яким ви довіряєте.
Ну, я ж їх кожен рік проходжу. Кожен божий рік. По своїй професії. А так кажуть, ну, не знаю, то в залежності від здоров'я людини.
У З Д, наприклад, УЗІ. Я знаю, які ще такі.
У З Д, ви знаєте, мабуть, стикалися.
Стикалася, резонансна терапія. Ну, це вже при призначенні, так, напевно, я не знаю, чи варто самому собі таке призначати обстеження. Але це таке саме, таке думаю, У З Д це саме таке найбільш поширене, що людина собі сама може себе перевірити.
А як часто ви проходите профілактичне обстеження?
Раз в рік, два рази в рік. Так вже в залежності, як я, як я себе, наприклад, почуваю. Ну, але так раз, два рази в рік обов'язково.
У З Д ви маєте на увазі, ендоскопія. Ну, це все нормальні методи, прекрасно.
І ви їм довіряєте, так?
Довіряю. А як не довіряти? Бачиш, робиш.
Можу сказати.
От, можливо, У З Д, М Р Т.
Я знаю, що це просто потрібно профілактувати для того, щоб бути здоровим і в душі, і в тілі.
Дуже часто стикалася, бо в мене чоловік був хворий і знаємо, М Р Т воно дуже сильно обсвічує.
Скажіть, будь ласка, які методи діагностики здоров'я ви знаєте?
Не знаю.
А от які, можливо, довіряєте? Ви десь сто відсотків, мабуть, стикалися, як аналіз крові, У З Д, можливо, робили.
Ну, це само собою.
Звичайно.
І ви довіряєте цим методам?
Аналізу крові, так.
А як обираєте місце, де робити ці аналізи?
Ну, переважно державна клініка, все ж таки.
У мене таке враження, що- а в мене краще приватна, певно, ніж державна, я не знаю чого.
Приватне. Приватне. На приватну треба багато грошей.
Але краще якось довіряється.
Ну, залежить, які, що, в принципі,
Напевно, якраз за гроші зараз в цей час зроблять правильніше, як в державній.
ні, напевно, що від того, як людина вчилася.
От бачите?
Якщо вона це вміє і знає, то вона і в державній буде робити нормально.
Ну, я не користуюсь ніякими методами діагностики.
Ні УЗІ, ні аналіз крові, нічим не
Ні, ні, ні. Таким не стикався. З таким не стикався.
А як ви вважаєте, варто для профілактики раз в рік себе обстежувати?
Ну, я думаю, це було б корисно для людини. Е, тому що подбати про своє здоров'я — це буде добре. Хоча я насправді цим не займаюся.
Ми поки що здорові, <laughs> нас це не дуже цікавить методи діагностики.
А от для профілактики ви самі особисто десь перевіряєтесь?
Як є якісь е, хвороби, то звичайно провіряємося, а так то ні.
А яким методам довіряєте більше? Наприклад, аналіз крові, У З Д, можливо, не дай Бог, вже М Р Т.
Я думаю, що це залежить не від того, який саме аналіз крові, а від того, де це роблять цей аналіз крові.
Зрозуміло. А по яким критеріям ви от вибираєте, де можна довіряти, де не можна?
Переві- Перевіряємо на собі.
Будь-яке захворювання легше попередити, аніж лікувати. А для цього потрібно систематично проходити медичний огляд. Я це роблю, а ви?
Друзі, у мене За столиком наступна наша гостя Стефанська Леся Богданівна, лікар У З Д із клініко-діагностичного центру «Сімедгруп». Пані Леся, розкажіть нам про У З Д, чим воно заслугувало таку популярність серед населення?
Дійсно, це дуже поширений метод, дуже багато де використовується. На своєю популярністю, напевно, заслуговує тим, що в медицині вже досить давно, це приблизно десь з середини вісімдесятих років, охоплює великий спектр досліджень органів і систем, які можна обстежувати. І е, тому він використовується в медицині. Зарекомендував себе як нешкідливий, неінвазивний, тобто проводилися певні дослідження, базується на основі ультразвуку, який проникає в тканину, відбивається, і апарат отримує вже зображення. І те, що часто потрібно, це допомагає нам проводити додаткові обстеження або проводити ті самі обстеження кілька разів, повторні. Іноді це буває досить важливо, тому він от такий поширений. Населення ще його знає, тому що він відносно дешевий порівняно з іншими методами, це як вироблення самої апаратури, закупівлі, так само в її обслуговуванні і проведенні самого обстеження. От це, напевно, основні такі причини, чому він такий поширений.
Скажіть, будь ласка, сьогодні дуже багато медичних центрів пропонують свої послуги і якраз пропонують дослідження У З Д. Чим Сімедгруп відрізняється? В чому ваші переваги?
Ну, я вважаю, що наші переваги основні такі – це співпраця між лікарями-діагностами і лікарями-клініцистами. Центр досить великий, є дуже багато різних спеціалістів. І ми маємо змогу зробити не просто ультразвук, а так, як розказувала моя колега, є іноді нюанси, коли потрібно уточнити якусь патологію або її поширеність, ту саму онкологію. Є можливість зробити ще комп'ютерну томографію, магнітно-резонансну томографію, іноді порадитися, провести якісь додаткові обстеження. Так само можна покликати собі лікаря-консультанта, якщо виявлена там патологія судин, наприклад, судинного хірурга, чи вертебролога, чи гастроентеролога. І, і, по-перше, йому показати зображення, яке ми бачимо, це для нього іноді дає додаткову інформацію. І так само для пацієнта йому не потрібно йти звертатися в інший заклад якийсь. У нас є запис на реєстратурі, в принципі, так як і в багатьох приватних центрах. Центр оснащений досить хорошою європейською апаратурою фірми Siemens. Є основні програми, які ми використовуємо: обстеження черевної порожнини, органів малого тазу, обстеження серця, магістральних, периферичних судин, обстеження молочних залоз, органів шиї, щитовидка і кістково-суглобової системи. Тобто досить великий спектр обстежень, які ми проводимо.
Ну, от, власне, хотілося б трохи зупинитися на е, молочних залозах, тому що сьогодні ця проблема є надзвичайно, ну, широкою і набула таких масштабів в нашій країні і, напевно, взагалі в світі. От, е, якщо жінка буде регулярно проходити обстеження У З Д, чи може вона попередити онкозахворювання, тобто наскільки важливим є таке обстеження?
Це дуже важливо. Я як жінка і співпереживаю, і розумію таких пацієнтів. І дійсно це в наш час проблема. Люди в першу чергу повинні знати, що кожна жінка має проводити самоогляд молочних залоз. Є достатньо інформації в інтернеті, в різних журналах. Іноді дають рекламки навіть якихось препаратів там від мастопатії, і на них є також огляди. Потрібно проходити медогляд щорічний, звертатися до гінеколога, який має подивитись груди, хірург. Найкраще це, звичайно, пройти обстеження в мамолога. Просто не завжди, не в всіх поліклініках є мамологи, але, в принципі, вони є і в деяких і приватних центрах, і є в поліклініках, можна обстежитись в них. Із методів діагностики для обстеження молочної залози використовується У З Д, мамографія і метод магнітно-резонансної томографії молочних залоз. Звичайно, що У З Д є в даному випадку нешкідливим, найпростішим методом діагностики, але е, потрібно зрозуміти, що це обстеження має бути в комплексі. Тобто не можна чи тільки себе оглянути, чи тільки щоб оглянув лікар, чи тільки щоб зробити У З Д, чи тільки мамографію. Це все має бути разом. Оглядати себе в разі появи якихось симптомів, які, кажу, їх є достатньо описано, можна підняти цю інформацію, прийти на обстеження. Звичайно, що ну, ми не вміємо сотворити чудо і побачити там тільки якісь там початкові міліметрові прояви захворювання, але ми вміємо побачити пухлини, вміємо побачити доброякісну патологію, яку іноді також потрібно оперувати. Тому, звичайно, що кожна жінка має, і як і кожна людина, і чоловіки мають звертати на себе увагу, дивитися за своїм здоров'ям, проходити якісь медогляди і ходити на діагностику, коли ви відчуваєте, що з вами щось не так.
Ще хотіла запитати за чоловіків. От ем, чи багато чоловіків звертаються до вас на У З Д простати?
Достатньо багато, так, є, в принципі, це поширено таке обстеження, але, але ні, це в основному чоловіки старшого віку, які вже мають якісь скарги.
Це молоді чоловіки чи старші?
Молоді чоловіки звертаються дуже рідко, ну, принаймні, не, не так часто, як старшого віку. Іноді буває, коли ми дивимося, оглядаємо, наприклад, органи черевної порожнини, завжди всі узадисти якби знають, що потрібно глянути малий таз, незалежно від того, там, чи жінка прийшла тільки подивитися одну нирку, їй завжди потрібно і чоловікам, і жінкам подивитися, тому що, ну, Людина буде думати, що вона обстежилася, а там може бути інша патологія, яку ми не побачимо, просто щоб не глянули.
Ну, просто молоді чоловіки, напевно, встидаються, адже це така інтимна досить проблема.
Тому мені здається, що може вони просто не думають навіть за це. То буває, що от скарги ніби немає ніяких, а зміни в простаті можуть бути, ми там і кажемо, вам от потрібно звернутися до уролога.
Ну, після якого віку чоловікам бажано робити У З Д простати?
Ну,
Ну, всі ж чоловіки хочуть бути чоловіками до кінця свого життя, правда? І це принципово для всіх чоловіків, проте мало хто про це говорить. Бачите, ми з вами, жінки, говоримо про це, а чоловіки про це говорять небагато.
угу.
Тому мені би було, ну, важливим взагалі для всіх наших глядачів, тому що нас дивляться як старші, так і молоді, і як їм зберегти своє чоловіче здоров'я, і як важливо, з якого віку почати діагностику, і просто підтримуючи, щось підтримуючи таке. Це ж не обов'язково бути хворим, щоб звертатись на У З Д.
Ні, не обов'язково, щоб бути хворим на У З Д можуть звертатися, в принципі, будь-якого віку. Щоб назвати якусь конкретну цифру, ну, наприклад, там, після тридцяти років можна проходити таке обстеження. Але це досить широка тема, і е, питання тут репродуктивного здоров'я. У нас є багато безпліддя, молодші чоловіки, яких є якісь такі проблеми в сім'ї, звичайно, що вони звернуться, тому що їх просто заставлять пройти це обстеження. Інші, яких нічого не турбує, раз в два роки, я думаю, що після тридцяти можна зробити собі просто У З Д.
Профілактично.
Так, так. Частіше можна не робити.
Зауважте, чоловіки, хочете бути здоровими? Стежте за своїм здоров'ям, так, як це роблять жінки. Я дуже вам дякую, що ви завітали до нас, що розказали нам таку цікаву інформацію. Я думаю, що це було надзвичайно корисним, і більшість глядачів скористаються цією інформацією. Все ж таки вірю, що ви будете регулярно обстежуватись, щоб бути здоровими, щоб ніколи не втратити своє здоров'я, тому що здоров'я – це ще не все, але все ніщо без здоров'я. З вами була я, Юлія Бондар, та програма «Здоровим бути модно». Побачимось! Пані Леся, неофіційна частина закінчилась, тепер неофіційна нас пригощає ресторан «Говерла». Прошу, чайок, фрукти.
Дякую, дякую, мама.
Бей посуду, я плачу.
Щас.
<laughs>
Лікувально-діагностичний центр «Сімедгруп» – сучасний медичний центр на базі кращих медичних стандартів Івано-Франківську надає широкий спектр послуг – консультативних, діагностичних та хірургічних. Адреса центру – вулиця Федьковича, дев'яносто один А.